Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Вітаємо усіх, хто зараз налаштований на нашу хвилю. Проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. Ще раз доброго всім дня. Працюємо заради перемоги. Кожен на своєму робочому місці щодня робить щось корисне для того, аби наблизити цей світлий день, аби підтримати Збройні Сили України і, звісно, підтримати тилову інфраструктуру, в якій ми працюємо, працюємо, можемо спілкуватися, можемо обговорювати різні питання нашого буття саме завдяки тому, що наша армія міцна і наші хлопці крепкі. Сьогодні будемо говорити про те, як зберегти нашу енергетичну інфраструктуру, як забезпечити її належний стан, її належну роботу. В умовах війни комунальна інфраструктура має працювати як годинник, і, відповідно, це залежить від того, як ми з вами, громадяни України, населення, сплачуємо вчасно за спожиті енергоносії. Сьогодні актуальним є питання оплати за постачання природнього газу, відповідно, оплати за спожитий газ. Яким чином це відбувається і що нам треба з вами робити для того, аби це постачання було вчасним, було регулярним і, відповідно, ми з вами відчували комфортні умови. Є певні проблеми, є певні шляхи їх вирішення, і якими вони є, сьогодні ми будемо обговорювати з Іриною Лістовою, радницею голови правління акціонерного товариства «Вінницягаз». Добрий день, пані Ірино.
Добрий день.
І з Ларисою Логіновою, начальницею управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Вінницягаз», пану, пан, панянкою, перепрошую, Ларисою Логіновою. Доброго дня, пані Лариса.
Добрий день.
Сподіваюся, що завітали до нас з робочим настроєм, з таким інтенсивним, незважаючи на те, що тема, в принципі, не зовсім приємна, але разом з тим, якщо є проблема, якщо є якісь ситуації, то обов'язково знайдуться шляхи для того, щоб їх вирішити.
Безумовно.
Отже, я розпочав свій вступ з того, що є певні труднощі, ми так відчуваємо, з оплатою за спожиті енергоносії, в даному випадку ми говоримо про природній газ. І, наскільки відомо, Вінницягаз вже змушені потрохи стягувати борги шляхом, ну, судових порядків, судових розглядів і таке інше. Отже, напевно, до вас, да, пані Ірино, ми звернемося з цим питанням, яким чином це відбувається і чи дійсно борги вже, борги вже настільки великі, що вже варто звертатися до судових органів.
Напевно. Ем, Так, ще раз хочу привітатись, шановні слухачі, і насамперед клієнти А Т «Вінницягаз». Хочу звернути увагу, що наше підприємство займається саме розподілом енергоносія до домівки кожного, до підприємства там, де кожен працює, і а, забезпечує безаварійне та безперебійне газопостачання.
Так, на сьогоднішній день склалась дуже, дуже така м, неприємна ситуація щодо оплати заборгованості. Насамперед, заборгованість клієнтів перед А Т «Вінницягаз» сягає сто п'ятдесят вісім мільйонів. сімдесят п'ять мільйонів – це заборгували теплопостачальні підприємства, а шістдесят сім боргують побутові клієнти. Ті клієнти, які мешкають в квартирах та в приватних оселях. Хочу звернути увагу, що в умовах війни саме своєчасні розрахунки – це запорука стабільної роботи підприємства. Але да, ми в період війни не можемо начисляти штрафні санкції, але ми можемо звертатися до суду і подавати на примусове стягнення заборгованості в судовому порядку.
Тим більше, я перепрошую, я перерву вас, пані Ірино. Наскільки я пам'ятаю, що на початку повномасштабного вторгнення був накладений певний мораторій, там декілька місяців, тобто людям дали таку своєрідну, ну, перерву, чи, можна сказати, канікули, що можна відтермінувати оплату за комунальні послуги, в тому числі і за розподіл газу.
Так, це був мораторій, накладений п'ятого березня насамперед.
Так. Ну, тобто цей термін вже сплив, і зараз ми маємо чемно сплачувати за спожите. Так.
Ну, чимно сплачувати за спожити ми повинні були сюди, а наразі це дуже нагальна потреба, тому що інфраструктуру газорозподільну мережу треба підтримувати, її треба ремонтувати, її треба відновлювати, її треба заміна обладнання і так далі.
Ну, це зрозуміло, да. Угу.
Так ось, що стосується роботи з боржниками, які заборгували досить, досить суттєві суми.
Угу.
У лютому а, наше підприємство надіслало до майже тридцяти трьох тисяч домогосподарств досудові попередження, яких запропонувала боржнику сплатити борг. Вісім тисяч споживачів відгукнулися та чемно сплатили свою заборгованість. Але це були не всі споживачі, скажімо так. І вже по дев'ятсот тридцяти з них були подані судові позови на суму майже дві цілих сім мільйона гривень. Тобто підприємство працює з судовими установами і буде вимушено стягувати борги в примусовому порядку. Чому хочеться звернути увагу на це і насамперед підсказати споживачам, що, що потрібно вирішувати цю проблему в спілкуванні. Тому що насамперед, якщо буде позовна заява про стягнення, то за кожний судовий, вірні, насамперед, за судовий наказ, штрафні санкції, додатково до боргу на споживача будуть нараховані шістсот вісімдесят судові витрати, да, шістсот вісімдесят чотири гривні, якщо судовий наказ, а якщо судовий позов, це вже дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні.
Судові витрати, що ж так, так звані, так.
Тобто Це значна сума.
Тобто в, в цьому процесі, скажімо так, да, судового розгляду, якщо вже є позов, якщо вже є заява, скажімо так, да, то людина, споживач, може все ж таки приїхати до вашого офісу, обговорити ситуацію, реструктуризувати, скажімо, там, ну, або якийсь термін вжити інший, але принаймні заявити про свої наміри і ліквідувати конфліктну ситуацію.
Саме так. Для цього на території області працює шістнадцять клієнтських простірів. Вони зосереджені в Вінниці, Жмеринці, Гайсині, Хмі-, Хмільнику. Людина, клієнт, може туди звернутися, щоб вирішити питання своєї заборгованості. Так, як нескладно підприємство, ми розглядаємо можливість укладення договорів реструктуризації. Звертайтесь, приходьте, звертайтесь, розмовляйте з нами. Ми відкриті, простори відкриті, працюють в нас достатньо спеціалісти, які поможуть розібратися з заборгованістю, надати кваліфіковану відповідь, консультацію. Ми всіх раді бачити, і боржників в тому числі.
Ну, я скажу так, слухаючи вас, <laughs> з, з такою чарівною посмішкою, хочеться дійсно поїхати. Ну, слава Богу, в мене боргів немає, але разом з тим, у тих, хто, в кого вони є, то дійсно, якщо ви з таким настроєм і з таким абсолютно оптимістичним підходом звертаєтеся до споживачів, то я думаю, що варто все ж таки це зробити.
О, це добре.
Краще упередити проблему, ніж потім роз, розглядати її наслідки цієї проблеми.
Да, там наслідки ще й інші. Якщо вже наказ попадає до виконавчої служби, там ще ж десять відсотків сплачується. І сума боргів накопичується, як сніжний ком, да, як то кажуть. І далі вирішувати проблему буде складніше.
Краще її все ж таки вирішувати на початковій стадії.
Саме так.
Дякую, дякую, пані Ірино. Пані Ларисо, до вас запитання. Ну, от ми говоримо, що є певні терміни, є певні умови оплати е, за розподіл газу. Нагадайте, будь ласка, які терміни, в який строк людина має сплатити, щоб не доводити до судових розглядів цю ситуацію?
Да, я, я хочу нагадати, що з січня двадцятого року, як вже і знають споживачі, нагадую, розділені окремо рахунки за газ, окремо за розподіл газу. І, зокрема, платежі за розподіл газу здійснюються кожного місяця рівними платежами до двадцятого числа поточного місяця.
Угу.
Тобто за лютий до двадцятого лютого вже строк до сплати плати за поточний місяць.
Давайте ми ще, я перепрошую, ще раз нагадаємо нашим е, глядачам і слухачам, що таке розподіл газу і що таке за спожитий газ. Тому що люди і досі, повірте мені, і досі звертаються до нас з цими запитаннями, вони трошки плутаються, бо, знаєте, звикли все ж таки, що...
Так, ми кожного разу про це говоримо, про те, що за газ, як за продукт, за спожиті кубометри ви сплачуєте вашому постачальнику. Постачальників на ринку багато, надаються послуги постачання на ринкових засадах. На сьогодні побутових споживачів переважно це «Нафтогаз».
Угу.
А от розподіл газу – це природна монополія, надає його в усьому світі, це природна монополія. От в Вінницькій області Вінницягаз надає півмільйона споживачів послугу розподілу газу. Це обслуговування газорозподільних мереж. Часом помилково називають це платою за трубу, це ні в якому разі не плата за трубу.
Угу.
Це саме послуги транспортування газу мережами. І для того, щоб ця послуга була якісною, мережа має працювати як годинник, цілісна мережа. Уся її потрібно
Це вентилі, це підстанції, це, це ремонт, це те, що доходить до горілки, врешті-решт, да?
ремонт. Так, так, щоб, щоб у вас на конфорці з'явився газ, він має пройти ось ось цю мережу, і мережа має працювати. Там і тиски мають бути від високого до середнього, до низького. Наші спеціалісти двадцять чотири на сім слідкують, щоб ця система працювала, щоб газ...
Ну так. Опалювальний котел не запуститься, якщо не буде належного тиску.
Звичайно, звичайно, і очищення газу відбувається в процесі, і заміна з морально застарілого обладнання, тому що ми з шістдесятих років минулого століття газифікована Вінниччина.
Ну так.
Звичайно, ці мережі потребують і заміни окремих ділянок газогонів, і Г Р П, Ш Г Р П, лічильників, будинкових регуляторів тиску. Для того, щоб якісно надавалася послуга, звичайно, потрібно обслуговувати цю мережу. І двадцять чотири на сім працює аварійно-диспетчерська служба сто чотири. Звичайно, все це витрати, які фінансуються за рахунок плати за розподіл газу. Ось тариф для нас затверджує ен ка ер е ка пе. Тариф залишається незмінним з січня минулого року. Це дві гривні одинадцять копійок з П Д В за кубометр. І так само незмінними залишаються, і, зокрема, є таке поняття, як мінімальний платіж. Тобто усі споживачі, які приєднані до газорозподільної мережі, вони сплачують за розподіл газу рівними частинами, і ця плата залежить від обсягу спожитого газу в попередній газовий рік.
Угу.
Газовий рік триває, якщо ми беремо розрахунок плати на двадцять третій рік, то газовий рік – це з першого жовтня двадцять першого року по тридцяте вересня двадцять другого року. Ось цей період беремо кількість, ось це, ось цей період беремо, газовий рік, він в законі називається, так ми застосовуємо цей термін, беремо кількість спожитого газу, множимо на тариф дві гривні одинадцять копійок, про який я сказала, і ділимо на дванадцять місяців.
Ну, опаль-, опалювальний сезон якраз підпадає під цей період, да. Угу.
От кожен споживач може собі порахувати. Оце його плата за розподіл газу. Але є мінімальний платіж, про який я згадала. ен ка ер е ка пе встановлює, що є мінімальний обсяг спожитого газу, так зване мінімальне
Ну, критичний, да, критичний якийсь розподіл.
розподіл, так, обс-, мінімальний обсяг для кожного споживача залежить від кіль-, від газових приладів, які в кожного споживача є.
Угу. Угу.
От якщо в споживача тільки газова плита, то мінімальний обсяг йому встановлений в тридцять дев'ять кубічних метрів на рік. Якщо є ще й колонка, тобто приготування їжі і підігрів води, то річний обсяг сто двадцять шість кубічних метрів і триста чотирнадцять кубічних метрів, якщо газ використовується для, в комплексі, в тому числі для обігріву приміщень.
І від...
І це, це сталі такі поки що показники, да? Вони не змінюються.
Так. Ні, вони не змінюються, і, відповідно, враховуючи те, що незмінний тариф, то є мінімальна плата за розподіл газу, яка також не змінюється для споживачів.
Угу.
І, відповідно, для тих, в кого тільки газова плита, то в місяць вони сплачують шість гривень вісімдесят шість копійок. Ті, в кого є ще й колонка, двадцять дві гривні вісімнадцять копійок, і ті, в кого котел, п'ятдесят п'ять гривень двадцять шість копійок. Тобто це той мінімальний платіж, нижче якого не сплачують споживачі.
Ну, тобто людина природньо вибере цей, так, так прораховано, що вона цей обсяг вибере.
По, по, по її газових приладах.
По мінімуму. Так, да, да.
Так. Чому, чому так? Бо є часом споживачі, які е, не користуються е, усіма газовими приладами, чи тимчасово не користуються газом з тих чи інших причин, але їхні об'єкти приєднані до мережі, і, відповідно, вони є користувачами цієї послуги.
Угу.
Вони в будь-який зручний для них момент можуть увімкнути е, горілку, і система спрацює, у них буде газ.
А система має працювати належним чином, відповідно.
Звичайно, незалежно від того, чи використовує той чи інший споживач в той чи інший період газ.
Дякую, дуже конкретно роз'яснили. Гранична дата. Я знаю, що є царі-, чарівна така цифра, двадцяте число кожного місяця.
Да.
До, після, як, коли, як, як треба поводитись, щоб сплатити вчасно.
До двадцятого числа поточного місяця ми просимо усіх споживачів, аби вони розраховувались за, за поточний.
За попередній, відповідно. Чи за поточний.
До двадцятого лютого за лютий.
Тобто, тобто до двадцятого лютого за розподіл газу ми маємо сплатити за лютий місяць.
Саме так.
Бо я знаю, що раніше було за попередній.
Да. То за газ. То за газ.
То за газ. Ага. А за розподіл, в принципі, не, не можна від, відволікатися, скажімо, від цієї дати, да? Тобто двадцятого лютого чи двадцятого березня за березень, чи то двадцятого лютого за лютого.
Так, саме так.
О, бачите, а я цього не знав.
Саме так.
Та, тому я вже тут можу вважатися боржником.
Да. Тому, <laughs> тому ми просимо усіх споживачів дотримуватися строків, аби ми вчасно могли і придбати усі розхідні матеріали, паливно-мастильні матеріали, обладнання, яке ми замінюємо, щоб ми змогли оплатити усі поточні витрати, які забезпечують ось цей технологічний процес доставки газу і утримання мереж.
Так? Дякую, пані Ларисо. Я хочу до пані Ірини, до, до вас звернутися. От пані Лариса сказала, що цей тариф сталий і, в принципі, він не підлягає змінам, так? Тобто ми можемо говорити про те, що протягом дві тисячі двадцять третього року за будь-яких умов все ж таки він не буде змінний.
Пані Лариса сказала, що цей тариф не змінювався з січня прошлого року, прошлого року, попереднього року.
Угу. Попереднього року, так.
Вибачте, да, попереднього року. І одночасно було сказано, що це природня монополія. Тому тарифи для нашого підприємства розглядає регулятор на ринку природного газу, це ен ка ер е ка пе. І е, якщо буде прийнята така умова, то вона буде прийнята. Але наразі, зараз же ж мораторій на підвищення тарифів, Токи, е, тому поки розглядається тариф на двадцять третій рік, який був встановлений і на двадцять другий.
На підвищення, так. Я чому про це запитую? Тому що дійсно споживачі нашої інформації дуже цікавляться і побоюються, кажу відверто, побоюються того, що вже декілька років не змінювалися тарифи, ну, відповідно, вони змінюються завжди тільки в бік підвищення. І люди побоюються, чи не буде протягом року все ж таки підняття цін.
Ми маємо надію, що підприємство буде працювати стало, і ми маємо надію, що, ем, не буде підвищений тариф, але якщо буде прийнято таке рішення, тобто воно буде прийнято і споживачі мають його виконувати. В тому числі, щоб, е, все було стало на підприємстві і ми могли нормально працювати, тариф розрахований на те, що всі споживачі будуть вчасно сплачувати.
Вчасно. Тобто це ланцюжкова, так би мовити, реакція.
двадцять чотири на сім – це, е, робота не тільки нашого підприємства. двадцять чотири на сім – ця фраза була колись так, е, придумана, да? І у кожного споживача, не у кожного, а у майже більшості кількості споживачів є змога двадцять чотири на сім сплатити за наш тариф
А яким чином? Я знаю, що на сьогоднішній день у вас працює на велика кількість способів і онлайн-сервісів для оплати.
сервісів. Так, в нас працює дійсно дуже багато сервісів, вс-, все, як то кажуть, для клієнта. А, тобто можна і на сервісі сто чотири ю ей, і викор-, використовуючи або особистий кабінет, або чат-бот. Мож-, а, дуже багато платіжних систем, і Портмоне, і еф сі пей, за різні системи. А, або особливий кабінет споживача, е, в Приватбанку, Ощадбанку, да, Приват двадцять чотири, да, двадцять чотири на сім, ой, вибачте, Приват, пр-, е, сервіс двадцять чотири на сім Привата, він же ж передбачає оплату за комунальні послуги, да, там є наші реквізити, ми завжди передаємо на ці платеж, на платіжні системи дані по боржникам, по спор-, по нарахуванню.
Приват двадцять чотири, наприклад, цей сервіс дуже зручний. Нас...
До речі, до речі, е, у нас кожного місяця десь близько шістдесят тисяч споживачів саме сплачують онлайн.
Да, прошу, пані Лариса.
Це швидко, зручно.
Ну, я, як відверто кажучи, як споживач і як клієнт вашої компанії, а, ну, я не хочу, щоб це виглядало агітацією, тому що я не маю права цього робити, але з точки зору споживача і громадянина, і ми, і жителя нашого міста, я е, надзвичайно задоволений роботою цього, цього сервісу, і вже, напевно, користуюсь ним більше трьох чи чотирьох років, я точно не пам'ятаю. Це дійсно швидко, комфортно, спокійно, в разі чого можна зателефонувати, уточнити якісь дані, але принаймні вносиш показники лічильників, і тобі одразу приходить рахунок, сплатив онлайн без жодних проблем. Я просто пригадую ті черги в Ощадкасах, коли треба було сплатити. Але от разом з тим, ну, є ж категорія людей, які не вміють користуватися, чи, вибачайте за банальність, просто не хочуть користуватися онлайн-сервісами.
Є таке.
Що їм в такому разі робити?
А, стосовно онлайн-сервісів, ще скажу, а, наразі така у нас була акція проведена, а, в системі компанії «Збережи дерево».
Тобто ми закликали споживачів зберегти наші природні ресурси і не, не чекати бумажну квитанцію, паперову квитанцію.
Так.
Це стосується через сервісів двадцять чотири на сім. А що стосується а, паперової квитанції, ми доставляємо кожному споживачу або через Укрпошту, або через муніципальну програму квитанцію.
Ну, в разі, якщо він замовив собі надходження паперової квитанції.
Так. Да, якщо він замовив собі паперову квитанцію.
Так.
Тобто споживач отримав її, має право скористатися і в будь-який банк.
В будь-який банк або в відділення Укрпошти прийти і сплатити,
Так, да.
Термінали.
да, термінал.
У нас в наших клієнтських просторах також термінали є самообслуговування, де можуть споживачі прийти, наші менеджери за необхідності нададуть допомогу, також можна сплатити, хто любить офлайн.
Ну, зрозуміло, да, хто хоче поспілкуватися.
Спілкування. <laughs> Спілкування.
Але разом з тим, е, я дякую вам за те, що ви досить таки конкретно е, роз'яснили, чому. По-перше, чому і навіщо це треба зробити. Я розумію, що якщо ви вже сьогодні в цій студії з таким закликом і з таким, з такою пропозицією до споживачів природнього газу, тому що вже ситуація підходить до своєї критичності і, напевно, можуть розпочатися процеси, коли просто почнуться відключення газу. Суди судами, стягнення стягненнями, але врешті-решт, як кажуть, будь-якому конфлікту має настати якась межа, і для того, щоб не допустити і не доводити до цієї ситуації, сьогодні ви, як представники, як спеціалісти акціонерного товариства «Вінницягаз», закликаєте, звертаєтеся до споживачів природнього газу оплатити всі борги за розподіл.
У нас, у нас, до речі, в газовиків гаряча пора якраз, якраз в міжопалювальний період, коли ми проводимо ремонт усієї системи.
Ремонти, так.
І ось закінчується опалювальний сезон, надходить весна, і нас турбує, нам потрібен ресурс для того, щоб ми закупили усе необхідне, а в час війни логістика, ви ж знаєте, це також питання.
Угу. Надзвичайно ускладнено, звісно.
Так, так, а, і для цього потрібен ресурс, тому ми просимо споживачів і дякуємо усім, хто сплачує вчасно.
А я дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами. Ми сподіваємось на те, що а, мир і перемога незабаром настануть в Україні, і а, для того кожен буде чемним, для того кожен буде все робити на своєму робочому місці, все робити для того, аби увійти в цей процес, в мирний процес без боргів.
Так, віримо в перемогу
Дякуємо вам.
І це, об...
і дякуємо вам за ефір.
це однозначно.
Дуже дякую.
Дякуємо вам. З нами сьогодні були радниця голови управління акціонерного товариства «Вінницягаз» Ірина Лістова і начальник управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Вінницягаз» пані Лариса Логінова. Ми говорили про те, що боргувати – це погано. Треба сплачувати за спожите для того, аби підтримувати систему на належному рівні і знову ж таки для того, щоб ця система працювала для забезпечення наших з вами комфортних умов. Бережіть себе, працюємо заради перемоги. І до наступних зустрічей. До побачення.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.